У кількох останніх віршах сімнадцятої глави Бхагавад-гіти Господь говорить про священні слова Ом Тат Сат. Ця мантра повторювалася під час ведичних жертвопринесень з давніх часів. Тут пояснений кожен склад та його доречність у ритуалі. Але простого дотримання правил недостатньо. Кришна ще раз підкреслює важливість щирої віри під час здійснення будь-яких дій, таких як ритуали, благодійність чи аскези. Без щирої віри неможливо отримати ніякої користі ні в цьому світі, ні у прийдешньому. З самого початку три склади Ом Тат Сат уособлювали брахман. Саме з цією священною мантрою утверджувалися брахмани, веди і жертвопринесення. Тому, згідно з ведами, перед усіма актами поклоніння, аскези і благодійності святі особи завжди промовляли склад Ом. Не сподіваючись на плоди своєї діяльності, ті, що прагнуть звільнитися від перероджень, промовляють склад Тат, коли здійснюють жертвопринесення, аскези і благодійність. Термін сат означає буття, доброчесність Арджуна. Також його застосовують для опису будь-яких праведних діл. Через це відданість жертвопринесенням, аскетизму та благодійності називають сат, і будь-які дії, вчинені заради них, теж позначають терміном сат. Коментар Парамагамси Вішвананди. Три склади Ом, Тат, Сат – це сам Бхагаван. Це Господь разом з усім цим творінням, включно з актом жертовності та проведенням жертвопринесення. Якщо ви промовляєте свою молитву, свою мантру, але не впевнені щодо неї, в кінці молитви подумайте про Господа, подумайте про Бхагавана Кришну і просто скажіть Ом, Тат, Сат. Зробивши це, якщо ви допустили якусь помилку, вимовляючи яку-небудь мантру, помилку у виконанні якоїсь мантри, з будь-яким ставленням чи з будь-якою метою, що з'явилась у той час, ви позбудетесь наслідків, бо ви запропонували це йому. Ом, промовляння складу Ом – це сам Бхагаван, прояв космічного звуку, втілене слово, пробудження. Коли люди досягають усвідомлення, вони починають вібрувати космічним звуком Ом. Коли ви робите свою атма-крия-йогу, коли вдихаєте, ви завжди зосереджуєтеся на ньому, наповнюєте себе ним, постійно нагадуючи собі про Ом.
Не зовні вас, а всередині. Ви очищаєте кожен канал, кожну клітину, кожну енергетичну точку всередині свого тіла. І ви ростете. Все походить від Ом, і все повернеться в Ом. Немає більше нічого. Ось чому брахмани і великі мудреці починають усі мантри з Ом. Складаючи мантри, Ведав'яса ставив Ом на початку всіх мантр. Він сказав, благо від Ом полягає в нагадуванні про Бога. Ось чому, коли ми починаємо з Ом, це нагадує нам, що цей склад має сатвічну природу. Він спрямований до божественного. Це не даремно. Це не для самозадоволення, але для задоволення Господа. Це Він. Тат. Самодисципліна допомагає звільнитися від усіх форм сподівань. Тат означає таке: той, хто виконує всю діяльність не зацікавлено, але сповнений бхави до Господа, сповнений любові до Господа, сповнений покори Господу. Немає моменту, хоч би де ви були, хоч би що робили, коли вони не перебувають у постійному усвідомленні того, що їхнє життя присвячені самому Господові. Це те, чого бхакти мають досягти, коли вони кажуть «Гарі Ом Тат Сат». Коли ви промовляєте «тат», це слово не містить у собі бажань. Воно вільне й ум зосереджений на самому Господі. Сат. Тут слово «сат» означає свободу, вказує на те, що все це Господь, і що людина не є особою, яка діє. Людина бачить, що все робить Бог. Тут Бхагаван каже, що вживання слова «сат» означає, що людина робить усе в стані божественного усвідомлення, що вона сповнена любові, не зацікавлена у плодах своєї діяльності, не прив'язана до жодних плодів діяльності, що вона живе вільно у стані служіння Господу, постійно усвідомлюючи Господа, люблячи Його у всьому Його творінні. Тут Бхагаван каже, що сат у цій якості очищує серце бхакти і дозволяє їм усвідомлювати, що він перебуває всередині них. Це усвідомлення того, що Бог є суб'єктом усієї діяльності і що все, що ми робимо, це заради Нього, з глибоким розумінням того, що все здійснює тільки Він. Це і є сат.
Це істина. Тут це не сатья, правда, це сат, що вказує на всемогутнього, на все. двадцять восьмий. Дія без віри марна. Але Арджуна все, що підносять без віри, жертвопринесення це, аскеза чи благодійність, називають асат. Не варте нічого воно ні в цьому світі, ні у прийдешньому. Коментар. Якщо людина робить якусь дію без віри, то користі з цього не буде, бо дія, яка виконується без віри, це заборонена дія. Ця дія руйнує саму людину, ця дія розвиває в людині гріховні якості, і її плоди також дуже руйнівні. Про людей, які роблять такі дії без віри, виконуючи все служіння, всю доброчинну діяльність, всі молитви, практикуючи всю садгану лицемірно, тут Бхагаван каже, що це називається асат, бо цей асат лише шоу, і людям доведеться пожинати плоди, ці болісні наслідки своїх учинків. Хоч би що робила людина, їй доведеться пожинати плоди. Якщо ви посадили насінину, яка не є доброю, вона виросте, але не сподівайтесь, що дерево дасть солодкі плоди. Навіть якщо ви поливаєте його солодкою водою, воно дасть плоди відповідно до тої насінини, яку ви посадили. Якщо посадити хорошу насінину, вона виросте і примножиться в тисячу разів. Коли людина чинить гріховно або діє з егоїстичним наміром, навіть якщо зовні це виглядає дуже гарно, вона пожинатиме плоди. Все залежить від того, скільки віри мають люди. Якщо в них є віра у те, що вони роблять, це добре. Вони теж отримують у своєму житті такі речі. Якщо вони мають віру в Господа і повністю віддаються Господу, то їхня віра виросте і приведе їх до Господа. І також їхня віра приведе Господа до них.